Вітаю вас, шановні друзі. Ми цінимо ваш час, тому наші передачі коротенькі, але дуже корисні і важливі для кожного дня нашого життя. І сьогодні я запрошую вас продовжувати вчитися і практикувати у житті любов Божу. І прочитаємо зараз Євангеліє від Івана, 13 розділ, 34 і 35 вірші, слова нашого вчителя Ісуса Христа. «Нову заповідь даю вам, любіть один одного. Як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Христос каже нам про нову заповідь, лише одну. Він не каже про релігію, не каже про якісь там супердуховні закони. Він каже, даю вам одну нову заповідь – мати любов до один одного. Коли це він каже, коли читати спочатку цю главу, то ми бачимо, що він мив ноги своїм учням. Помив ноги учням. І коли він це зробив, він каже, ви кажете на мене Господь. І я, Господь, дійсно є так. І я, Господь, помив вам ноги. І він продовжує, і ви робіть те ж саме. То він має на увазі, що любов – це не є слова, а це є служіння один одному. Коли ми здатні служити, коли ми здатні умалятися для того, щоб служити один одному. А чому каже ці слова Ісус у своїм учням і нам з вами? Тому що Він знає і бачить, що ми такої Божої любві не маємо. Але яку любов ми маємо? Людську. Яка вона людська любов? Да, дійсно, ми освічуємося у любові. Скажімо, хтось каже, я тебе так кохаю. І відповідь чує, і я тебе кохаю, я так тебе люблю. Яка ця любов? Людська, вона емоційна, вона має якісь пристрасті, вона має якісь бажання. То ми кажемо, я люблю тебе, і з часом наша людська любов десь зникає, випаровується. Як ото в каструлі, яка кипить там вода, бачиш, вже нема води. Так ото і наша любов людська.
То Ісус вчить нас, щоб ми з вами мали Його Божу любов, яка ніколи не закінчується. Справжню, істинну, абсолютну любов Божу. А для того, щоб прийняти цю любов, нам потрібно всередині себе мати простір і місце. Чому нам дуже важко отримати Божу любов? Тому що ми не маємо цього місця. І я для вас сьогодні маю такий яскравий приклад або ілюстрацію. Я взяв таку чашу, прозору, світлу. І давайте разом уявимо, що ця чаша – це є людина, яка сьогодні народилася. Кожна людина, коли нарождається, це є порожній, чистий, світлий, прозорий сосуд. І кожен день на землі цей сосуд люди починають чимось заповняти. Перші – це мама і тато щось кажуть біля дитини, щось роблять, і вона все це бачить і наповнюється своєю родиною. Далі там дитсадочок, далі школа, вчителя, якісь приятелі, далі сусіди, ну і так далі. І з часом чаша ця становиться повною. І коли людина каже, я так думаю, я так сприймаю життя, я так поглядаю на якісь там речі, то це не він. Давайте знову зрозуміємо, що кожна людина – це, да, дійсно, це є сосуд порожній, але що вона має всередині себе? Вона має суспільство, світ, який очолював навколо людину, і людина кожний рік наповнювалася. Наприклад, якщо дитина зростала там, де ображають, то для неї це норма життя, або заздрять, або ненавидять, або там ругаються матом у родині. Да? То для неї це дуже проста реч, і це норма життя. А Ісус каже, щоб ми наповнювалися любов'ю Божою. То що нам треба зробити? Що нам треба зробити? Нам треба звільнити цей сосуд. Для чого? Для любові. І коли ми каємося, молимося і просимо Господа, звільни нас від сміття, яке в нас є, від мотлуху. І ми дійсно з Божою помощю можемо відновитися, бути порожніми і мати місце для Його Божої любові. І ось що каже нам Христос у Луки 9:23.
А до всіх він промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе. Нехай, то есть, що нам треба зробити? Ми звільняємося. Ми думаємо, що це я, але в мене насправді є тільки те, що в мене цей світ вклав. Так? І я з Божою допомогою звільняюся. То він каже, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і іде слідом за мною. Деякі люди сприймають, що брати хрест – це я повинен страждати. Ні. Брати хрест – це коли ми волю Бога ставимо на перше місце у своєму житті. Ми кажемо не як я хочу, а як ти, Господи. Це мається на увазі взяти хрест. То, ну, по-перше за все, ми звільнюємося, ми даємо простір всередині себе для любові. Ми молимося і просимо Господа в молитві і кажемо: Господи, звільни мене від всього брудного, від моїх гріхів, щоб вони наповнювали мій простір всередині, від всього непотрібного. Я хочу мати простір всередині себе, як ця чаша, щоб ти наповнював мене своєю любов'ю, Божою любов'ю. Я вчора дивився дуже цікаве інтерв'ю, коли жінку лікаря, а їй виповнилося 103 роки, запитали: скажіть, будь ласка, а який секрет вашого довголіття? І вона відповідає: секрета особистого нема. І він не зовні нас, він всередині кожної людини. І цей секрет починається з того, що ми повинні мати любов. Це весь секрет. То коли Ісус нам каже мати любов до один одного, то Він бажає нам довголіття, бажає нам здоров'я, благословіння і щасливого життя. І хай так і буде, друзі. Благословіння вам. Стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з нами посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.